Доброго всім дня, панове! Вітаю вас на каналі Ковка для початківців, а може, вже і не для початківців, бо дехто вже до цього часу навчився бага- багато. Сьогодні я вдома. М, Погода така е, зимня, о, а можна сказати, і не зимня, а така осіння, бо тому що воно щось моросить, капає, сирость, о, плюсова температура. І я сьогодні попрацюю над е, е, ножом. Те, що я вам показував в попередніх відео, Дамаск нарізний. О, я взяв пластиночку, зараз буду вам показувати. Ось цей у мене ножичок. Витримаю, щоб краще, погано тут видно. О, відблиски йдуть, погано видно малюнок. Той ножичок, що в мене був, я вам показував. Зробив насічечки на, на хвостовичку. О, ось у мене отака пластинка мідна. Там латунь є, але в мене в кругляку латунь, нема чим оцей. Я висверлив предварительно, о, дрелькою висверлив, а тепер надфілем розпилюю, о, отвір. Перетираю, щоб він, от він вже практично, о, трошки вже залазить. О. Бачите, да? Треба ще попрацювати, розпиляти його. О. І щоб туди він плотненько зайшов. О. Потім в мене є отакий, <clears throat> можна сказати, кап. Це в мене ця м, абрикоса. О. Малюнок повинен бути добрий. О. Треба його пилкою обрізати брусочок, о, і потім з нього висверлити і посадити на епоксидку. <clears throat> Коли засохне, будемо обробляти. <clears throat> Зараз я буду розпилювати ще далі, о, щоб підігнати мені плотненько сюди оцей ніж. Ось у мене ще є отакий неплохий. Ну тут треба, тут теж малюнок хороший. Тінь падає. Тінь падає, погано видно. О, тут треба засверлювати. Не знаю, чи вийде в мене висверлити. Треба сверло по кераміки. О, попробую. Якщо висверлю, то буду теж робити накладочки. Ну а поки будемо працювати над цим больстером. Так, пройшло не так багато часу. Я вже надфільками розпиляв цей отвір і дивіться. О, він гарненько, гарненько тут сів. М, прек- Прекрасно він сів. Ну і все. Тепер лишнє ми тут о болгарочкою одріжемо, і в нас вже буде такий полуфабрикат.
Буде такий полуфабрикат. Зараз піду візьму. Сир... У мене немає циркулярочки, щоб відрізати той кап. О. Візьмемо. Ну, малюнок буде гарний, гарний. Ще промастимо його льоновим маслом. Буде супер. Зараз піду візьму. У мене там є електропилка. Я зараз попробую відрізати його. Так, така в мене є для обрізки дерев пилка. Я не знаю, чи вийде в мене нею обрізати. Була б циркулярка, було б інше. Ну, спробувати треба. Незручно, но незручно різати, бо опасно руку тримати близько. А як її закріпити? Як її закріпити? То теж не виходить. Кап взагалі він твердий. Він погано ріжеться. А тут іще й тут іще й ось може не вийти нічого. Ну, спробувати треба. Спробувати треба.
Потрошку йде. Так і буду чепулять. Так і буду різати, поки не відріжу. Так. Ну що, з горем пополам я його одрізав. Дивіться, такий непоганий буде малюнок. Це тут <coughs> різали на, не знаю, чим, болгарку чи чим, то у мене кусок такий був. О, я думаю, що буде гарний малюночок. Зараз ще отако поодрізаю. О, і буде гарний брусочок для ручки. Ну ось я вже висверлив в цьому брусочку, бачите, о, четверочкою сверлом висверлив, підігнав усе. О, все добре зайшло. Ну, а тепер візьму, розмішаю епоксидочки, заллю і поставлю в теплому місці, хай воно сутки постоїть. Постоїть. Зараз піду в хату, там тепліше, бо треба в теплі, епоксидка в теплі краще хапається. А потім уже як застине, оброблю на гріндері і покажу, який буде файний ніж. Ну, а поки на сьогодні все. Кому сподобалось, лайкаємо, підписуємося, чекаємо на произведення искусства цього ножа. Я думаю, що ручка буде дуже гарна. Да й сам ніж, ви бачите, буде дуже файний. Класний дамаск. Може, завтра вирушу до кузні і буду проковувати. В мене тут є ось. Це з тієї же самої партії. Ось у мене, бачите, ось така товщина, тут, мабуть, сімерка. О, я понарізаю на ньому різні узорчики і буду проковувати. Тут на гарні, на гарні три ножі повинно вийти. О. Ще шматочок є. Ось такий кручений дамаск. О, тут мало слоїв. Це ось, ось цей, ось цей ножичок. От. Це кручений дамаск. Тут треба просверлювати отвори, але нема сверла. Попробував, таким сверлом не візьме. Надо, падає. Надо брати сверло по кераміки і шуруповертом маленькими оборотами крутити. Інакше сверло хрупне, хрупке, сламається, якщо на великих оборотах. А таке сверло то буде горіти. Так що ось на таке сьогодні відео я вам засняв. Чекаємо наступне відео, чекаємо, що з цього вийде. О. А я, мабуть, завтра вирушу до кузні і буду робити заготовочки на дровничку. Так що, кому сподобалось, лайкаємо, підписуємося, чекаємо наступне відео. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.